Анонімний телеграм-канал «Печерский холм» написав гарний текст про Зеленського та його розчарування. Автор тексту просто продовжив фразу Володимира Зеленського із його інтерв'ю і спробував розібратися, що ж і кого ж він мав на увазі. Вийшло цікаво. Послухайте. З моєї команди мене найбільше розчарували всі чиновники, які покинули Україну, всі ті, хто виїжджав з міст, всі ті, хто мав керувати країною, битися за неї, сказав тоді Володимир Зеленський. Це приголомшливе зізнання, якщо знати правду, а не те, що розповідає масам єдиний телемарафон. Однією фразою Зеленський дав чітку оцінку всьому своєму оточенню. Просто поміркуйте. Згідно зі словами Зеленського, його розчарували низка місцевих депутатів і діячів «Слуг народу», які перейшли на бік ворога, а також дві третини народних депутатів «Слуги народу» у Верховній Раді, які просто миттєво перемістилися в райони Львова, Івано-Франківська та Вінниці, для яких через країну, що воює, ганяли спецпоїзди поза графіком, щоб їх кволенькі організми доставити до сесійної зали Верховної Ради, а потім повернути назад. Так, так, ми все знаємо та пам'ятаємо. Прийде час, і слугам народу пред'являть живих свідків від працівників залізниці, які організовували ці спецпоїзди, до провідників, які бачили, як слуги народу навалювалися дорогим коньяком, прямуючи до Києва, де в передмістях точилися бої. А ще Зеленського, значить, розчарували особисто пани Баканов, Тимошенко, Татаров і Єрмак, які в день вторгнення з Києва випарувалися і яких ніхто не бачив протягом наступного тижня. Побачили аж тоді, коли стало очевидно, що Україна відбивається. Резонне питання. Якщо на третьому році перебування при владі лідера у скрутну хвилину його залишили дві третини команди та все близьке оточення, то чого вартий такий лідер? А хто залишився у Києві, крім Арестовича, Подоляка і Верещук? Залишилися прем'єр Шмигаль і головком Залужний. Залишилися лідери опозиції – Разумков, Рудик, Порошенко. Це були чудові дні. Так звана монобільшість не виявляла ознак життя. Опозиція забезпечувала фронт, Залужний керував країною, а Шмигаль слухняно виконував усе, що говорив головком. А Зеленський у перервах між позуванням на камери та зйомками чергового відео слухняно підписував усі документи, які йому приносили Залужний та Шмигаль. Але про це тепер Зеленський вважає за краще не згадувати.